Розповім про подію, яка сьогодні сталася в Києві, де на відомого волонтера і блогера Сергія Стерненка напали. Відбувся замах на його життя фактично. Жінка, яку, до речі, С Б У оперативно затримала, стріляла в Стерненка, але куля пройшла на виліт. Як повідомив сам Стерненко, його вже прооперували і безпосередньо куля нічого важливого не зачепила. Він додав, що С Б У е, е, спрацювала просто блискавично і подякував спецслужбі за е, таку роботу, тож загрози життю волонтера немає. Ну, а ЗМІ тим часом публікують деталі, що, мовляв, українські спецслужби встановили, що російські спецслужби переказували гроші жінці, яку сьогодні якраз і затримали, яка й стріляла у Стерненка, на дві українські карти. Один із платежів був аванс за вбивство Стерненка. У середині квітня на отримані якраз гроші від Росії ця жінка орендувала житло в будинку, де жив сам Стерненко, і стежила за ним. Камери відеоспостереження зафіксували її в різні дні в торговому центрі поблизу цього будинку, а також і на паркінгу. У день замаху вона чекала на Стерненка біля будинку. Щойно він вийшов із дверей, вона відкрила вогонь. Один із чоловіків, які супроводжували Стерненка, затримав підозрювану на місці злочину. Тому е, бачимо, що, повторюсь, як і зауважив сам Стерненко, тут чітко і швидко спрацювала Служба безпеки України, і також якраз розуміємо, що один із чоловіків, який супроводжував волонтера, скоріш за все, якраз і був представником С Б У.